Друзі, я вас вітаю на третій серії відновлення Porsche Taycan, биток США. Так ось, серія почалась, як то кажуть, не з кави і з таких собі новин. Вже тиждень я чекаю дифузор, який поламався на радіатор. І його мають відправити. І от сьогодні забрав з пошти посилку. Давайте покажу, що там в ній. Накладка на замок капота під капотний простір. Прийшов піддомкратник один, бо один був втрачений при транспортуванні. Та прийшла заглушка в задній бампер. Все. Ви не уявляєте, в якому я був шоці, коли на пошті побачив, що нема цього дифузора, бо машина вже четвертий день стоїть без роботи. І це просто фаталіті. Обіцяю сьогодні відправити, завтра вже заберу. І все це зміщається ще на декілька днів, бо попереду вихідні, роботи ніякої не буде. Коротше, все як завжди, людський фактор, на який не можна вплинути. Це просто треш. Фух, друзі, ура! Нарешті це сталося. Рух піде. Є рух, нема. Дві донизу. Це у нас дифузор на правий радіатор охолодження. Удар на авто прийшовся по передній частині, причому по верхній частині, да ще й по лівій. Ви спитаєте мене, чому тріснутий правий радік? Я думаю, що це все інерція, і плюс цей радіатор зроблений з такого дуже крихкого сплава, якийсь, не знаю, там космічного. Він не варить. Рихтовщик сказав, що його зварить, попробував, сказав, що ніфіга, сварка його ніяка не бере. Фіг пойми, що це, клеїти це трохи колхоз. Тому прийняв рішення замовити новий корпус, новий дифузор радіатора. Він вже у мене в руках, несу рихтовщику. Рух піде.
Ну його можна приварити, я його позачищав вже все до сварки. Треба брати куски з телевізора і їхати. Був у мене сварщик Андрій, приїжджав, тут варив, було проще.
Ну набери, може він візьме.
Прихватив, блядь, та я не вже купив вже все. Прихватив, і тоді на місці поміряв, все видно, все чітко. А це їздить до того. А той такий сварщик, ой, варить, стара людина, херово варить, я їздив.
Ну.
Таке гайка теж свою поставив, вона трохи не така, потім.
Блямба це що?
Кружечок там такий на лонжероні.
А, що ви заварювали?
Да, ні, отут кружечок, і тут я його заварив.
Да, я.
А на лонжероні я показував такий самий кружечок, і тако край чуть-чуть підплавив.
Угу.
То я показував.
Да, є.
Так, це знімається як?
Я просто не бачив, що він там поклеєний.
Просто це все.
Це просто.
Тут защёлки і тут защёлки.
Це потім це щолк, так?
Да, ну уплотніть стільки туго, аж ногті можна повиривати.
Я понял. А ця штучка має бути де?
Щелки.
Тут?
А ця отут стоїть в уплотнителі і вщолкується. Та й
То це що вона, не поставлена просто?
її не було, це я в себе знайшов.
А.
У вашій деталі взагалі її не було.
А. То хай буде тут.
Та й це тут тоді покладу, хай буде.
Так, тосол, ну, заведете, їхати будете доливати, бо не, це звідти.
Не вліз весь?
Він має влізти, просто десь насос його має качнути, як машина буде їхати чи що.
Угу.
Я думаю, що нічого страшного, якщо 3 км ми проїдемо.
Бо тут он повний, ну куди його наливати
Ну.
Ні, то давай нам проїдеш зараз, станеш десь там
через що?
Добре.
біля заправки, глянеш.
Угу, подивимося.
Це ж не бензин, воно ж не нагріється раз-два, так уже там щось батарейка чи мотор гріється.
Добре, що доща нема. Дуже дивно, до речі. Так, без закон подлості.
Де цей кульок крепежа?
Бо подкрилків то нема, будемо їхати зараз кілометрів 5.
Треба багато.
Ще й без номерів, коротше, да. Все як зазвичай.
А то ящик.
З вентилятором там все получилось, да? Вот.
Вентилятор поставив, там два радіатора, вони були криві, вони два в пакеті такої пластмасової. Я розбирав цю пластмасу і рівняв їх, і діагоналі робив.
Я понял.
Ну, вони стоять. На, бачок просто не сразу не міг знайти де, а потім знайшов, він під бампером. Ну, бампер все одно будуть знімати.
Да, поставлять його потім.
Поставлю. А, лючок цей теж не поставив. Ну, він дуже погано винімається. Його можна вщолкнути. Я думаю, він стане без проблем, бо він в крило просто вщолкує.
То може це, хай зараз будуть красить, будуть винімати, хай.
Да, хай вже хлопці. Да.
Там він дуже погано винімається. То я не...
100% не буде.
А, капот битий і катаний. Отут все побите.
То ми ж його ПДРом викатали, да.
Ви катали, я понял. Я думав, може купив вже.
Ні-ні. Купили під роботу і зробили. Але ж стоїть гарно, ну, зробили.
Стоїть, да.
Даже колір однаковий, коротше, крила і капота співпало так.
Ну тут провода всі поподкручував дротами, щоб колеса не терли.
Угу, да, там його покультурять потім.
Проводкою треба займатися, дивитися, що там.
Ух. Зараз буде найтяжчий етап, мабуть. Це навіть не рихтовка, це скрутка проводки в електрика. Її відновлення.
Це вона ще крайняк зварити.
Фішки всі розтрощені, датчики повідривані. Не знаю, треба буде калібровка, не треба буде всяких цих дістронів, камер. Не знаю.
Перші повноцінні метри на Тайкані. Страшно. Страшно, любі друзі. <laughs> Все пікає, все бумкає. Коротше, коси передньої нема. Error, sound, якісь там аербеги горять, дістрон горить, тримання в полосах. Все тут, вся приборка, як в казино в Лас-Вегасі. Але ми їдемо. Їдемо максимум 30-35. Все так ще не сильно добре закріплено. Антифриза ще й не вистачає. Нам до електрика в районі 5 км. Можна було, звичайно, скроїть, взяти евакуатор за там 700-800 гривень, але, ну, блін, так не цікаво. То не є контент. Контент — це щоб зараз поліція з ТЦК зупинила, щоб повістку вручила. Оце цікаво. Стали, треба глянути тосол.
Ушов? Де він? Кстати, оце він? Бачиш, ушов?
Ні, це не тосол. Он тосол.
А ну-ка, давай глянемо. О, та немає.
Та є він там. Скільки ти доляш? 10 грам?
Зараз побачиш.
Оце весь, напевно, що він з системи викачав, от весь він зараз і має зайти туди, да?
Ну да, то ж там був рівень.
Хорош. Потім, да, долєм уже, як приїдемо.
Я думаю, що.
Ще не було перших дві кочки і два таких крепких лежачих поліцейських. Я вам хочу сказати, що я дуже вражений, як працює підвіска. Тут у нас нема пневми, але вона максимально плавна і максимально м'яка на 21-х тапках. Я, коротше, вражений, якщо чесно. Я думав, що буде дребеняка, але ні, прям офігенно. Дуже тепер цікаво, який поршак на пневмі. Це взагалі, походу, як на повітряній подушці якийсь корабель. Но тут мені. Ну, тут відчувається зразу, да, що ти в поршаку, ні одного ніякого звучка, свірчка, ти їдеш прям як туз, як дядько. З гарною посадкою, з проекцією. Навіть оці звуки, от зараз я не пристебнутий, у нас безпека вся знята. Ризикую життям, бачите, без безпеки їжджу. Знята вся безпека, от бумкає навіть не напряжно, сигналізує дуже прикольно, подобається. Що за бандит? Хто знає, що це в нього? Завжди, коли приїжджає машина з Америки, і ти забираєш її вже відрихтовану, там від рихтовщика треба перегнати там або на фарбування, або ще кудись. І оці, знаєте, перші кілометри. Блядь, та йоп твою мать! Горловину я теж привезу сьогодні.
А, бачок там теж по центру стоїть.
Прийшла якраз. Ну, от він не знав, куди його теж.
Окей, поставив, зберемо.
Є динамік?
Тільки що він прям попаяний, я його зараз занесу. Да, зараз я його занесу, так спаяю, він його зробить до обіду.
Угу. Файно, це від нього ще, да, оцей?
Да.
Цей кусок, воздуховод.
Це все твоє.
Ох, йо-моє, скільки тут салона ще.
Салон.
Просто капець, скарб.
Дошка у сраку.
Ну, нормально. О, скутерок не продається, до речі?
Ні.
<laughs> Таке добро й самому треба, да?
Да.
Блін, це твій?
Була. Ні, це Ігоря. У мене була Yamaha чотирьохтактна, я продав, типу, в начале сезону.
Ага. Блін, охеренно.
Тоже такого класу, типу, реперський.
Блін, дуже класно.
Що таких є пару апаратів.
Ну, таке. Мене не...
Ну, на ньому треба ще мати сили їхати.
Ну да, наснагу.
<laughs>
Коротше, оце ще теж все. Все воно тут валяється, підкрилки якісь, буде все збиратися. Вставляємо тайканчик. Надіюсь, що буде швидко. Коротше, ви питали там в коментах по крилу на тайкан, так от розказую. Купив я, не пам'ятаю, за баксів 600, мабуть, крило таке, яке мені потрібно було. Своє виставив за 300. З Rivne подзвонив сьогодні клієнт, каже, даю 200 баксів. Думаю, мать його туди, мінус сотка, хай забирає. Зараз чекаю його і, надіюсь, забере. Я думаю, що фантастична ціна, дешевша людина це крило не знайде. Отож, потрошку відбивається. Мої оці спонтанні покупочки, ще треба, щоб петлі забрали, і взагалі буде фантастика.
A few moments later.
Хотів спитати за... О, дивись, на аукціоні граються тайкани. 21-го року грається за 20-25, 23-го року вже, типу, граються набагато дорожче, пустіші, задніприводні. Яка в них різниця? Батарейка?
Батарейка раз і два, типу, вони в новіших, типу, трохи поміняли. Дивись, бачиш, типу, в тебе тормоза йдуть уже менші. Типу, бо старі тормоза, ми купляли два тормозних диска, де це?
Тобто менші, більші може?
Менші, навпаки.
А, менші?
Да, це дивись, це дорого. І типу, один диск стоїть 2,5 штуки баксів.
То я ж свій пробивав оцей диск, він коштує 2400 євро.
Да, але бачиш, наскільки він більший? І вони важчі, типу, і вони в цих рестайлових зробили, типу, нову систему якоїсь рекуперації, там ще якусь херню, типу, і вона менше жре, типу, і типу, їде так само.
Угу.
З того, типу, їх хочуть, типу, новіші.
Але і батарейка плюс обновлена.
Ну і плюс батарейка, да, обновлена. Ну от ми зараз робимо батарейку теж, я не пам'ятаю, який то рік.
Якраз воно знято, що можеш тоді глянути, підсняти.
Ну, давай. Блін. Я не міг подумати, що стільки тайканів в Україні робиться і людям стільки цікаво.
Це у нас який рік? Але бачите, 79 кВт, слабенька батарейка.
Така як в мене, ні?
По ідеї, да.
На 320 км десь їздить, типу, плюс-мінус.
Да.
Оце вона. А є ще такі, що і тут в цих ячейках, да, типу?
Ні, тут нема. Це, бач, під ноги.
А, під кузов.
Нижче. Буває, тут ще є ячеєчка, там вместо запобіжника ще ячейка стоїть.
І максимальна її ємність яка буває?
Просто там, типа. Блін, чесно, я не пам'ятаю, по-моєму, 96 кіловат. Чи 107, чи 96, я не пам'ятаю точно.
І типа десь, ну, 500-600 можуть їхати, да?
Да.
Офігеть. Ну да, з моїми 300 то таке собі.
Ну там ще, бач, багато залежить, там мотори різні є теж, типу, ну коротше.
Повний привід, задній, різні версії моторів і так далі теж. Чим новіша машина, там різні, типу, мотори можуть бути, да? Не, може не
Да, плюшки, типу, всі одинакові, але, типу, іменно що в нього, типу, запас і проїжджає він, типу, більше.
Угу. І, в принципі, більш різниці нема.
Більше отличий, да, нема ніяких.
Батарейка і тормоза. Ну от вам, люди, і інформація по цьому поводу.
Типа, ще була така біда, типу, що цю машину буксирували, і буксирували неправильно, типу.
Ага. А, передні колеса, типа, підняли і задніми волочили.
Коротше, да. І в неї згорів мотор, це добрий день 3,5. Згоріла плата мотора, щоб його прив'язати, це $900, типу.
О.
І плюс спортилась батарейка.
І в смислі спортилось, що з нею?
Ну, в прямому перезарядилася, вона вигоріла.
Треба всі чайки міняти, типа?
Да. А це 8 штук баксів.
Це, коротше, із-за неправильного транспортування, типа, десь чувак там на п'ятнашку, двадцятку, типа, попав.
З буксировки, да. Да. По Америці неправильно по аукціону перевезли її, піздець.
Охренно. Так в них же ж там, ну, не тільки по аукціону, в них же ж там є, типа, нормальні траки, а є такі, що просто за морду,
А є такі, що по льодом.
Да. Ну, а ці машини
типа.
Він, виходить, там дешевше, типу, на аренді, і його таке беруть.
тут, типа, куча табличок є, що так нельзя делать.
Ну, воно фаталіті.
Прикол в тому, що чоловік попав на купу грошей.
Ну, таке заробітки.
Сам не знаю, чи да.
Заробітки. Це фортуна. Америка — це фортуна.
Да.
Я давним-давно це говорив і говорю. Коротше, не беріть по підвісці удари, не беріть. Взагалі не беріть. Сидіть вдома, не рипайтесь.
Лото Забава.
Багато людей писало мені, давай якісь цифри потихеньку. Ну давайте я буду щось говорити. Я вам забув сказати, що рихтовка Тайкану обійшлась у $850, плюс за радіатор там возили на відновлення ще 1500 гривень взяли. Дорого, недорого, я думаю, що це супер адекватна ціна, тому що там і тянули трошки ланжик, і приварювали п'ятку, виставляли зазори, підрихтовували два крила, заварювали там кінчики, все виставляли, розбирали, збирали, плюс по підвісці там ці фасонні диски рівняли. Я рахую, що в принципі це вполне адекватна ціна. Ось. А <laughs> взагалі по ремонту Porsche Taycan, я вам хочу сказати, що ви на ці ціни, що у мене, типу, не орієнтуйтесь. Я так вважаю, що мені дуже сильно повезло саме з цією машиною, з типом пошкодження, тому що, от як хлопці казали, ось ще від них виїхав, то, блін, ну просто люди попадають на якісь сумасшедші гроші. Особливо, коли там удар стосується підвіски, це можна просто повіситись. Все коштує там від $1000, плюс якщо у вас ще пневма, не дай Бог, то ви просто там <laughs> Оставите всі свої заощадження в цій машині, поховаєте їх. Тому особливо я наголошую, що можливо варто, ось задумайтесь перед тим, як купляти машину там за 15-20 тисяч баксів, можливо, варто на етапі лоту переплатити тих 5-10 тисяч баксів, взяти цілішу, щоб потім менш впрівати по ремонту запчастин. От у нас ще люди люблять просто економію, наш менталітет, їм дай ціну, типу, а то, що там пробіга 100 тисяч миль, то, що там морди нема, підвіски, колесо відірване, то це нікого не цікавить, головне ціна, ціна, я там скрою. А на цій машині вас скроїть, на жаль, не вийде. От сьогодні <laughs> продавав крило, людина приїхала, забрала $200. І кажу, ну покажіть хоча б якусь фотку вашого Тайкана там і так далі. Каже, та з Америки вже він приїхав і так далі. Він мені показує фотографію Тайкана, який грався, я його пам'ятаю, грався на аукціоні. Тайкана немає, ну, 40% 35 машини. Просто колесо відірване, удар по морді настільки сильний, що підвіска відірвана живцем. Капот мінус, підсилювачі, я впевнений, що і лонжерони, можливо, навіть, я не знаю, і до батарейки там достало, не достало. Ну, блін, ну це жесть. Я бачив його, і я думав, блін, хто купив цю машину за ці кошти? А виявляється, бачите, все на Україну їде. Все, де є плюс-мінус адекватний прайс, халявний, як думають люди, все воно гоститься сюди. Ну, а потім уже люди попадають на гроші і перестають займатися, бо йдуть в глибокий мінус. Але це все досвід. США не щадить нікого, як то кажуть. Я то привіз уже там близько 250 машин. У мене вже хоч плюс-мінус якесь уявлення є, що потрібно брати. А людина, яка зайшла просто з кучою кеша і хоче зразу заробити всі гроші світу, ну, вибачте, але, мабуть, у вас з першого разу точно нічого не вийде. Значить, щоб доповнити повноцінно цю серію, вона все ж таки вийшла на цьому тижні. Давайте я вам покажу машинку, яку привіз для клієнта. Це майже той самий Porsche Taycan, тільки це Audi e-tron GT.
Hello, motherfucker.
Ось так він виглядає. Зараз чекаємо маніпулятор на згрузку. Передок повністю, морда ціла, треба тільки комплектний купити бампер. Всі ці дістрони, датчики, підсилювач, все, що у мене отут було розвалене, тут все ціле, фари на місці, LED, лазер, там 228 і так далі, сама фулова комплектація, все ціленьке.
Далі йдемо по кругу. Ось тут у нас біда. Удар получило це колесо і там відорвана, ну там, коротше, відорвана підвіска. Ось, ви можете бачити, колесо просто на полуосі держиться і все. Так, а це в нас необичний e-tron, я забув сказати. Це e-tron RS, мать його туди. Я не знаю, скільки тут сил, але 2 секунди до сотки він буде їхати. Ось таке пошкодження по цьому колесі. Заднього бампера у нас теж немає, треба буде купити. Але це одне з небагатьох, в принципі, що тут дешево коштує. Задня оптика у нас доїхала ціленька. Раз, два, підкрилок, захід, ще куча пластмаси. Все воно є. РСочка, Алькантара. Тут ми бачимо так само пошкодження по колесу, але мені ці колеса, якщо чесно, не сильно імпонують. Я б сюди ставив би щось круче. Гляньте на ці супорта. Так само хромовані оці от дисочки. Карбон, карбон, карбон. РС світиться, запускається, їде, вентиляція, підігріви. Все, що хочете, тут є. Ось такі полуковши. Подивіться на кермо. Що тут у нас? Бенг Олуфсен. Ну, давайте вже залізу. Покажу. Ось так воно тут все класно виглядає. Два ключа у машинки. Тут екранчик, e-tron, це у нас карбон. Стеля з алькантари. Безпека у нас в автомобілі ціла. RS. І ось так отут реалізовано. Якщо чесно, в Тайкані мені подобається воно більше. Але, в принципі, теж може бути. Теж прикольно. Цікаво проїхатися на цій машинці. Сьогодні згрузимо вже маніпулятором. Я думаю, через декілька днів у нас буде вже на базі підвіска. Вона буде на повному ходу, а, до речі, десь проїхала навіть зарядка в підкапотному просторі. Ось отут під капотом. Треба її переробити тільки під нашу вилку. І все. Ну ще 80 миль, в принципі, є запас ходу. Всі ці радіатори, що у мене криві були, почовпані, всі ці дифузори, все ціленьке. Ось такі машини треба купляти. Будь ласка, звертайтесь. Зайшла машинка прям за дуже-дуже офігезну ціну. Ціла вколо. І саме головне ще, ну, приємний бонус, який коштує не $1000. Це те, що машина повністю вся в бронеплівці. Я, якщо чесно, офігел. В Америці хтось засипав бабок. Дивіться, показую. Бачите стик? Ось це бронеплівка. Крила, двері, ось оце. Ось ця плівочка. Прозора. Отут.
Все, ляда. А в нас вона машинка абсолютно по кузову ціла. В нас буде вона не фарбована, повністю в оригінальному виконанні. Навіть ось тут, в бронеплівці. Вся повністю. Лючок, морда. Треба буде купити, пофарбувати два бампера і теж через місяць, поки висохне все гарно, потім заклеїти бронеплівку, і це буде коштувати десь там трьошка, четверка зела, як льоду.
Always had a way to make it work and find another route.
Коротше, ребята, дурдом, третій час. Якщо ви берете електричку, там Tesla Model S, Taycan, e-tron низький, обов'язково розраховуйте те, що ви будете спускати її підйомником. Типу, не підйомником, а маніпулятором. Тому що вила не заходять із-за того, що, ну, дуже низька тачка. Ну, в нас вона по факту run and drive, але колесо відірване і, коротше, машина не спускається. От і все. Маніпулятор дзинь. І танці з бубнами, але ми її зняли. Тайканчики, ви пам'ятаєте, так само маніпулятором знімався. Третя серія добігає кінця. В наступній вас чекає багато чого цікавого. Отож, не забувайте підписуватись на канал. Як казав класик, головне, щоб був рух. З вами був Valik.mp4. До наступного четверга.